Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні в мене буде ще одне відео не про рукоділля, а про життя. Справа в тому, що я знаходжуся в Києві і ми приїхали в співоче поле, а саме ось це місце в парк легенд. Вхід у будень день для дорослого коштує двісті гривень, тож моя прогулянка буде коштувати двісті гривень. Я вважаю, що це невеликий кошт. Що ми тут сподіваємось побачити? Ми сподіваємось побачити виставку казкових персонажів. Ось ви бачите, зліва вони вже починаються. Ми очікуємо фантастичний світ велетнів, тролів і магічних створінь, які повинні оживати завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту. Також ми сподіваємося побачити анімованих гігантів удвічі вищих за людину, які досягають чотири та п'ять метрів заввишки. Так, і ще нам обіцяють, що міфічні створіння розмовлятимуть та рухатимуться за допомогою аніматроніки. Ну, подивимося, подивимося, що воно тут буде. Я не бачу, щоб ці фігурки рухалися, але вони доволі цікаві, доволі яскраві і, що хочу сказати, повітря дуже тут гарне, дуже чудове. Ми, як тільки сюди під'їхали, вийшли з маршрутки, то відразу відчули цей чудовий запах, це чудове повітря і дуже вражає кількість тюльпанів. Дивіться, які вони гарні, вони повсюду. І давайте подивимося. Перша фігурка у нас Тофі із роду Терамунів. Щоденно слідкує, щоб земля в клубах мунів та головній алеї магічного саду була достатньо вологою, з великою любов'ю та відданістю доглядає за квітами в саду. Так, ідемо далі. Тут у нас є описи до кожної фігурки, також ромашка з цього самого роду терамунів, мрійниця. І третя фігурка – це той, також із роду терамунів. Ось такі чудові яскраві фігурки. Тут ми бачимо бджілок, це в нас Монті та Міга із роду Ейрмунів. А хтось розбирається в цих родах? Що це за роди?
А то можна просканировать і мультик.
Ні, ну я розумію, це якась мультик якийсь, якась казка.
Там всякийсь мультик.
Ну, що значить, дітей маленьких немає, ми не дивимося ці казки.
Дуже багато тюльпанів, і вони різноманітні, і червоні, і жовті. І воно як піони, мабуть, що піонові тюльпани. І з гостренькими кінчиками дуже класно. Ось і маленькі, і великі. І ще ми бачимо також Зі та Зу із роду Ейрмунів. Ну, для мене це бджілки. Ой, дівчата, дивіться, які тюльпани гарні. Я не можу втриматися і підійду до них. Я люблю хризантеми, осінні квіти, і дуже люблю тюльпани. Боже, яка краса! Дивіться, як гарно. Так, і ще тут є фігурки, але мені сонце світить прямо в камеру, то я не буду тут довго стояти. А, мабуть, що отак підійду. Ось так, щоб було видно. Ну, а цей персонаж мені когось нагадує, дівчата. Я думаю, що ви здогадаєтесь, кого. Але також сонце лупить в камеру. Щось він мені не подобається. Ну, дуже схожий. Так, далі у нас. Хто у нас далі? Ну, тут і стоять дівчата Ферула. Її ім'я походить від зелених рослин. Ферула із роду терамунів, і її справа зберігати всі види насіння всіх рослин. Оберігати їх – це і є її призначення по життю. Ну, мабуть, що оце ближче до нас є ферула, бо вона вся якась зелененька. А ці також всі зелені. М, ще з такою пов'язкою цікавою. Пішли далі. Якась баба Яга <laughs> з бородавкою на носі. Хто це в нас? Це в нас Дундур. Ну, ім'я йому підходить до його зовнішнього вигляду. Дундур. Так, а це такий гномик чудовий. Це у нас Ігізая. От ви знаєте, так понаписано, що і прочитати важко. Такий чудний хлопчик, мабуть, що. От дуже шкода, що я не знаю цих героїв. Мені прокоментувати важко, тому що, ну, треба ж розуміти, що це за мультик, що це за істотка. Було б так цікавіше. Але, на жаль, дівчата, я не знаю. Ну, дивитися цікаво, але я їх сприймаю просто як казкових персонажів. То для мене Баба Яга, оце для мене, ось дивіться, такий гномик чудовий, сидить перед своїм будиночком. Все одно цікаво подивитися. Будиночок його, квіти, квіти. І ось тут метелики, рожеві метелики.
Класно. Дуже ніжні. Дуже ніжні ці метелики. Попереду чудова алея, великі фігурки. Тут можна купити каву, кому необхідно. Воздух просто чудовий. Зараз вже пів на шосту, сонце не таке пекуче, не так спекотно, а навпаки дуже приємно. Але я трошки захекалась, бо <laughs> дерлася вгору. Так, це в нас скургій-охоронець. Дивіться. Ну, велика, велика фігурка. Значно вища, ніж за зріст людини. Так, о, тут великий який. Мабуть, що оці фігурки повинні рухатися. Я бачу, що вони так зроблені, он, де в нього живіт, то там є такий отвір, мабуть, що він там рухається. Але зараз вони всі в статиці. Так, це у нас тідрас-лісник. Ось такий тідрас-лісник. Величезний, ну величезний. Далі поруч з ним стоїть гронг, пещерний велетень. Тримає в руках людину. Поруч гарбуз, маленький динозаврик. Ось така інсталяція. Йдемо далі. Ось цей цікавий. Дивіться, який джунг, заколотник. Негативний персонаж, кремезний, сильний, але дурний. Ну, ось у нього очі. Ворушаться в нього очі. Ну, хоч очі ворушаться. Шкода, що вони не рухаються. Ну, хоч очами порухав. Так.
Здається, у нас тут порушники кордону.
Ух ти.
Напевно, у вас стався збій в навігації. <laughs> Ви хоч розумієте, куди ви потрапили? І що ми робимо з такими допитливими, як ви? Ця бридка, моторошна, вкрита туманом долина стане вашим домом. <laughs> І вашим кошмаром. Всі, хто потрапляє сюди, стають нашими заручниками.
Прикольно. І при цьому очі шевеляться.
Але, але голос зовсім не страшний. Мабуть, щось зараз треба було злякатися. Так, а тут голова, ну, очі в нього також, мабуть, що рухаються, голова. Яхо золотошукач. Майстер своєї справи, працює на Туртана. Хранитель золотих злитків і дорогоцінного каміння. Так, давайте ось тут подивимося. О, цей рухається. Рухає ручками. І очами, і ручками. Ну, хоч щось я застала, яку, хоч якусь руханку. Це в нас Зордос, астроном.
О, бачу, до мене завітали дослідники. Ну що ж, радий бачити. Я тут намагаюсь на своєму глобусі знайти сузір'я гігантської драконниці. О, знайшов. Ходи сюди, покажу і тобі.
Прикольно. Я думаю, що маленьким діткам цікаво подивитися.
Дуже багато знайомств, і я завжди їм був дуже радий.
Так, це Вігурт-пенсіонер.
Бути пенсіонером не така й нудна справа.
Раніше працював вчителем в школі, коли пішов на пенсію, знайшов собі хобі – в'язання на шпицях.
Правда, безсоння мене вже так змучило. Ось вирішив своїм внучатам Луні та Юку зв'язати теплих носочків, щоб не мерзли їх маленькі ніжки взимку.
Так що він в'яже шкарпетку. Так, ну, звісно, в'яже шкарпеточки. Так, а тут фігурки маленькі, може це дітки, а може вони такі ліліпутики. Луна та Юк, наймолодші мешканці поселення, справно виконують свою місію, розбишак та неслухів. Ну, видно, що в них навіть і пози такі, як у діточок. І хто в нас тут лежить? Давайте подивимося. Загорає посеред мухоморів і поганок. Так, це Нурд, паті-мейкер. Він завжди славиться шикарними вечірками. Прикольний. Навіть не знаю, як його вам показати. Ні, показати то я покажу, треба <laughs> його якось фотографувати буде. Під якимсь таким, мабуть, що отак треба буде стати. Ну, лежить він здоровенький такий, ви знаєте. Зачіска в нього загорає. Фрея Коваль та її донька Лара – позитивні персонажі. Ось така Фрея. Ну, я бачу, що підходить до кінця.
Моя прогулянка. Треба буде спускатися ще, вертатися треба буде донизу, але тут я бачу, ще дзеркала стоять. Так, і хто у нас тут сидить такий огроменний, величезний у діжці? Зараз я дійду, бо це я все піднімаюся вгору.
О, ну нарешті мої нові відвідувачі. Як я щасливий вас бачити! Дивіться, придивляйтесь, обирайте.
Рушет прикордонник.
На будь-які ваші потребочки та забаганочки.
Ну, я думаю, що звідси початок, треба було з цього починати свою подорож. Мабуть, що ми зайшли з кінця. <laughs> Що тут у нас? Парк легенд. Парк легенд. Колись давно, у часи, коли легенди ще жили серед нас, на землі з'явилися три світи. Кожен із них зберіг свою магію, мудрість і історію. І сьогодні ти, мандрівнику, стоїш на порозі зустрічі з цими світами. Відкрий своє серце для дива, бо далі починається пригода. У глибині природи живе народ мунів, хранителів життя. Вони народжуються разом зі своїми тотемними тваринками, дбають про землю, воду, повітря й вогонь і проходять обряд футіра, аби отримати свій дар. За віковими деревами простягається долина велетнів, зветься Геф, місце сили й давніх історій. Тут мешкають добрі велетні, які охороняють магію землі та запрошують тебе торкнутися до величі світу пригод. Треба було мені звідси почати свою подорож, свою розповідь, спочатку тут прочитати, а потім вже йти розказувати. Але, дівчата, чесно, я не знала, звідки ми зайшли, там ми оплатили свій вхід, і звідти я вам показувала. Ну, я думаю, що нічого страшного, ви тепер будете мати уяву, і хто буде в Києві, може сюди прийти, погуляти з дітьми. Великий тут парк, можна купити каву, водичку, якісь там розваги для діточок. От. А мені цікаво, це просто дзеркала, чи такі, як я бачила в театрі кукол. Ні, тут просто дзеркала. Не криве дзеркало. Просто така полянка з дзеркалами. Я думаю, що тут можна стати посередині і навкруги себе побачити. А ну, тут я себе бачу. І все, і більш ніде не бачу. Хм. О, ні, ось так. Ну, не знаю, який тут саме сенс в цих зеркалах.
Ви чуєте, як співають пташечки, як тут приємно відпочивати. Доволі гарні клумби. Ой, такий манюненький. Дивіться, який манюненький, гарнюсінький. Ой, ті бозі мой. Така гарнюня. Як гарно блищить храм. Дуже приємна обстановка, дівчата, так що я рекомендую бажаючим прийти прогулятися в цьому парку. Багато фотозон, є багато лавочок, де посидіти, відпочити. Ось, наприклад, отак. От.
А там спорткари машини?
Все, я буду з вами на цьому прощатися. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі і буду дуже рада, якщо вам сподобалася моя така подорож невеличка. Вона вже чекає, чекає. Оп! Я відійду, щоб її не лякати.
О, він липкий.
Ага, а так, щоб з руки вона не буде їсти.
Ага, я тобі дам батончика, давай сама, а я тебе зніму.
Ану. Ну, спробуй. Ну, спробуй, ти ж не пробувала.
Ні, ні, я не хочу, на що мені треба їй?
Та не кидай. Дай я їй дам.
На. В неї такий дзьоб великий. Ага.
Ось ось сюди я покладу. Оп. Де? Ось тут.
Диви, як, як наступила лапою.
Ну, да. Та ні.
Що ти, подружка, прилетіла?
Ні, так близько вони не хочуть підходити. Ну, ми підемо, вони потім доїдять.
М?